Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій, люди мудрі, працьовиті, у країні тій живуть, на чуже не зазіхають, свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, гори є і полонини, є моря, річки, ліси, загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою чи є сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.